Гороскоп на цей час буде практичний, так що прислухайтеся уважно до нього. Отже, гороскоп на 3 грудня. Овен, не відкладайте важливий дзвінок чи зустріч. Швидка реакція в цей день принесе позитивний результат. Тілець, перевірте рахунки та складіть список покупок. Фінансова уважність обернеться вигодою. Близнюки – ідеальний час для збору інформації чи проходження короткого онлайн-курсу. Рак. Встановіть чіткі межі у роботі чи спілкуванні. Це принесе ментальний спокій та ефективність. Лев. Ви завершите великий ваш проект. Успішне закінчення справи підніме настрій, авторитет і все таке. Діва. Будьте уважні до документів та цифр. Уникнення помилок сьогодні найбільша перемога ваша. Терези. Відверта розмова з партнером допоможе налагодити гармонію. Скорпіон. Приберіть старе, що вас тягне. Позбавлення від зайвого принесе фінансове полегшення. Стрілець. Зробіть детальний план майбутньої подорожі чи проекту. Це врятує від імпульсивних рішень. Козеріг. Складіть чіткий план на тиждень. Організація роботи в цей день – джерело внутрішньої сили. Водолій. Ви маєте поспілкуватися з колегами або однодумцями для вирішення вашої складної проблеми, яка у вас, напевно, є. Риби. Ви вже знайшли час для роздумів. Знайдіть час для творчості, щоб перезавантажити ваш мозок. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Їм також, напевно, буде цікаво. Якось так. Бережіть себе.